Заходи профілактики спадкових хвороб людини. Спадкові хвороби людини. Спадкові хвороби, спадкові синдроми, група захворювань, що обумовлені порушенням в процесах збереження, передачі та реалізації генетичної інформації. Менделівські моделі успадкування. Спадкові хвороби виникають через мутації в генах або хромосомах, які передаються від батьків. Їх вивчення почалось з відкриттів Менделя у XIX столітті, а сучасні технології, як от геномне секвенування, дозволяють точно їх діагностувати. Види спадкових хвороб: генні, хромосомні, мультифакторні, мітохондріальні. Генетичні розлади та захворювання. Генетичні порушення. Генетичні розлади та захворювання – це стани, викликані аномаліями в ДНК людини. Ці аномалії можуть спричинити широкий спектр проблем зі здоров'ям від фізичних деформацій до когнітивних порушень. Важливість генетики. Генетика людини – це дослідження того, як успадковуються гени та як вони впливають на наше здоров'я. Розуміючи генетичну основу хвороб, дослідники можуть розробити кращі методи лікування та профілактичні заходи. Пренатальна діагностика. Пренатальна діагностика дозволяє виявити спадкові захворювання та вроджені патології ще під час вагітності. Це важливий етап профілактики, що забезпечує своєчасне прийняття рішень майбутнім батькам та лікарям. Основні методи: ультразвукове дослідження УЗД, біохімічний скринінг, інвазивні методи, неінвазивне пренатальне тестування НІПТ. Пренатальна діагностика допомагає знизити ризики та підготуватись до можливих ускладнень. Скринінг новонароджених. Скринінг новонароджених – це програма раннього виявлення спадкових та вроджених захворювань у перші дні після народження. Цей процес дозволяє своєчасно почати лікування, що значно покращує прогноз для дитини. Основні аспекти, що включає скринінг: аналіз крові на метаболічні та генетичні хвороби, наприклад, фенілкетонурія, гіпотиреоз, перевірка слуху та серця, переваги скринінгу, виявлення захворювань до появи симптомів, можливість профілактичного лікування чи корекції стану, розширений скринінг, використання сучасних методів, зокрема генетичного секвенування для діагностики різних хвороб. Скринінг є ефективним інструментом профілактики, що сприяє здоровому розвитку дитини та зменшує ризик ускладнень. Здоровий спосіб життя майбутніх батьків. Здоровий спосіб життя батьків є важливим фактором у профілактиці спадкових хвороб і забезпеченні здоров'я майбутньої дитини. Основні рекомендації: раціональне харчування, відмова від шкідливих звичок, уникнення шкідливих факторів середовища, контроль за станом здоров'я, фізична активність і стресостійкість. Дотримання цих рекомендацій сприяє зниженню ризику генетичних порушень і забезпечує здоровий початок життя дитини.
Сучасні технології в профілактиці спадкових хвороб. Новітні наукові досягнення відкривають широкі можливості для запобігання спадковим захворюванням, їх ранньої діагностики та лікування. Основні технології: генна інженерія, редагування генів для усунення мутацій, що викликають спадкові хвороби, генотерапія, введення здорових генів у клітини для заміни дефектних, масове секвенування ДНК, аналіз генома для виявлення ризиків спадкових хвороб на ранніх стадіях, розробка ліків на основі генетичних досліджень, терапії, що враховують генетичні особливості пацієнта. Сучасні технології дозволяють не лише запобігти передачі спадкових хвороб, але й покращити якість життя майбутніх поколінь. Висновки профілактики спадкових хвороб. Профілактика спадкових хвороб є важливим напрямом сучасної медицини, спрямованим на покращення якості життя та здоров'я майбутніх поколінь. Основні висновки. Рання діагностика та генетичне консультування допомагають виявити ризики та запобігти передачі хвороб. Сучасні репродуктивні технології забезпечують народження здорових дітей і навіть у складних випадках. Роль здорового способу життя зменшує вплив зовнішніх факторів на генетику. Інноваційні технології, генна інженерія та терапія відкривають нові можливості в лікуванні та профілактиці. Профілактика спадкових хвороб – це шлях до здорового суспільства та якісного майбутнього. Всім дякую за увагу, бережіть себе.